Ніхто нікуди не збирається тікати, ніхто не збирається складати зброю, щоб у людей була можливість це зробити з відповідною зброєю або як мінімум з адекватним керівництвом.
Усім привіт, дорогі друзі! Зрадники – це ті ж самі вороги, але набагато гірші, оскільки вони б'ють прямо в спину. А зрадники на війні взагалі підставляють не тільки армію, не тільки той батальйон, де вони керують, а й всю Україну, тобто весь український народ. Адже завдяки тому, що вони посилають наших бійців без належного озброєння проти танків та гармат, що не тільки веде до загибелі таких солдат, а й взагалі підриває весь бойовий дух інших людей, які знають, що трапилося з тими бідними солдатами. І сьогодні ви почуєте нове звернення наших військових, які просять розповсюдити це звернення де тільки можна, просять журналістів втрутитись в цю ситуацію, адже після того, коли ми втрутились в сто десяту бригаду на Донеччині, люди побачили, що завдяки розголосу ми разом зможемо тримати не тільки оборону, а й наступати на ворога. Адже ми повинні боротись не тільки проти того, кого ми бачимо, а й проти того, хто за спиною здає наших військових, кидаючи їх в бій як гарматне м'ясо. Тому, друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей, обов'язково ставте йому лайк, підпишіться, якщо ви не підписались на наш канал, поширте його в своїх соціальних мережах, щоб люди побачили, що насправді твориться і як деякі злочинці, які посідають, на жаль, високі посади в Збройних силах України, знищують наших воїнів, а отже знищують боєздатність нашої армії в цілому. Вкотре нагадуємо, ми про такі факти розповідаємо не просто так, а для того, щоб наша влада змінила цих командирів і, відповідно, нашим простим солдатам надала все необхідне, а що саме головне – це озброєння, для того, щоб весь український народ разом з ними зміг відбити напад орків. І якби ж ми не знали, але ми знаємо, що в нас є в Збройних силах України дуже багато порядних і хороших офіцерів. Тому для вирішення тих питань, які ми піднімаємо, достатньо всього лише політичної волі президента або керівництва Міністерства оборони. А це робиться дуже просто. Звільняється один, на його місце ставиться той, хто дійсно розуміється на військовій справі, як це, наприклад, було в сто десятій бригаді. Якщо ви не бачили ці відео про сто десяту бригаду, обов'язково подивіться. І пам'ятайте, що ми виходимо завдяки вашій благодійній допомозі. Тому дякуємо усім тим, хто бере участь у фінансуванні нашого інформаційного агентства. А отже, завдяки вам ми доносимо правду до людей. І, як бачите, успішно. Навіть деякі скептики повірили, що коли народ об'єднаний, то це дуже велика сила. Тільки за останні двадцять вісім днів нас подивилось майже чотири мільйони людей.
Але підтримує наш канал фінансово всього лишень кожен сто тисячний. Як то кажуть, як аукнеться, так і відкликнеться. Будемо бачити далі, як ми зможемо існувати і виходити в ефір, коли немає елементарних засобів для цього. А як відомо, ніяка людина безкоштовно працювати не буде, в тому числі й журналісти. Тому, друзі, або ми підтримуємо один одного, або ми дивимось надзвичайні новини ай сі ті ві, дивимось Інтер, дивимось один плюс один, де розказують про якусь там битовуху. Бо, на превеликий жаль, ніхто з телеканалів, а написали ми практично усім відомим телеканалам в Україні, не захотів публікувати наші відео. Ось так. Хто там казав, маємо те, що маємо. Ну що ж, а поки ми можемо виходити в ефір, будемо спасати наших військових, спасати інших людей настільки, наскільки це можливо. І, до речі, YouTube підключив нам спонсорство. Тобто ви можете натиснути на цю кнопочку, вибрати пакет, яким би ви хотіли скористатись для того, щоб допомогти нам, а отже допомогти усім тим людям і військовим, яких ми згадуємо в наших відео. А тепер увага на екран, давайте послухаємо, що говорять наші військові і що з ними сталося.
Мене звати Гончаренко Вадим, я командир першої роти шістдесят дев'ятого окремого стрілецького батальйону. За моєю спиною хлопці з моєї роти, окремий кулеметний взвод Д Ш К, хлопці з другої роти. Це ті, що зараз знаходяться тут. Інша частина хлопців знаходяться, на превеликий жаль, на позиції. Це відеозвернення для всіх небайдужих, хто може зрозуміти нашу позицію, нашу ситуацію і взагалі, як воно все було насправді. Наш бат комплектувався два місяці. Далі два тижні у нас була підготовка і нас завели на позицію в Мар'їнку. По штатки у кулеметників повинні були бути Д Ш К, у мінометників міномети, у туристів корсари, у ПЗРКшників відповідна зброя типу стріла. З цього всього ми не отримали ж нічого, абсолютно нічого, окрім ер пе ге сім, автоматів і птурів типу метис. Ну і гранат ручних, відповідно. Але це ще півбіди, зброя не біда. Ми розуміємо, що зараз іде війна і забезпечення, держава робить все, що можна, і люди тягнуться з останнього. Але коли нас завели на позиції, на яких, по-перше, нікого не було, по-друге, у нас не було абсолютно зв'язку з керівництвом, у нас не було зв'язку між підрозділами, у командирів не було карт, не було розуміння, який під його підрозділ, де знаходиться, що з хлопцями. Вони виходили як могли по мобільним телефонам, щоб розповісти, де двохсоті, де трьохсоті, де їхня позиція, як називається, і просили їх евакуювати звідти, тому що вони вважали себе просто гарматним м'ясом. Ті хлопці, що стоять за моєю спиною, побували в пеклі. Хто два дні, хто три доби, хто чотири доби. Обіцянка була: протримайтесь, хлопці, від керівництва дві доби і далі все налагодимо, все буде, зв'язок буде, управління буде. На жаль, цього нічого не сталося. Далі було отримано мною наказ на відхід, і я відвів людей в сусідній населений пункт. Після чого мені доповіли, що я не виконав наказ, який насправді був не на відхід, а на переміщення на іншу позицію. Хлопці зараз знаходяться тут, ніхто нікуди не збирається тікати, ніхто не збирається складати зброю. Всі прийшли сюди захищати свою країну, і вони будуть це робити. Єдине прохання, прохання, щоб у людей була можливість це зробити з відповідною зброєю або як мінімум з адекватним керівництвом, з картами, зі зв'язком. Ми знаходимося тут зараз, і це все виклали в рапортах і доповіли керівництву. На жаль, нічого з цього ми не отримали. Відповідно, тут зараз хлопці, кожен з них може сказати, якщо я щось не досказав, якщо я сказав якусь неправду, нехай вони скажуть так, як є. Тут не тільки мій підрозділ, повторюсь, вони назвуться, тут окремі підрозділи, тут друга рота. І зараз ми стоїмо тут і чекаємо подальших наказів. Ніхто нікуди, повторюсь, тікати не збирався і не збирається. Єдине що, давайте розумні, законні накази, які будуть відповідати нашим можливостям і відповідному забезпеченню. Єдине, про що зараз думає кожен із цих хлопців, я вважаю, що ми не гарматне м'ясо, ми не можемо заходити без зв'язку, без карт, без зброї на нуль і нести втрати двохсотими, трьохсотими кожну добу. Кожну добу. У мене все на даний момент. Можливо, хтось щось прошу, щоб ми були почуті. Це все, що ми просимо. Це наша правда. Вона така, як є. Об'єктивна. Об'єктивна. Зрозумійте, що ми Збройні Сили України і готові захищати країну, народ і свободу. Але, вибачте, ми не штрафбат. Ніхто тут не є засуджений, щоб заткнути нами дірки напередку без зброї. Слава Україні! Героям слава! На даний момент в мене все. Якщо є хто з хлопців що додати, можуть сказати. Я думаю, що з першого моменту і до останнього все, що в мене було на душі, на серці, в голові, я сказав. Якщо у хлопців є що...
Командир першої роти сказав все чітко.
Всі приєднуються до його слів.
На даний момент, на даний момент я відсторонений від посади за невиконання наказу.
Одне прохання почути нас.
І зрозумійте, що відповідальності від відповідальності ніколи не тікав і не тікатиму. Єдине, що турбота про людей. І як гарматне м'ясо, я просто не маю морального права з ними туди піти. Просто не маю, або їх відправляти туди на осліп, як кошеня. В мене все. Дякую за увагу.
Чи там чути щось на тому телефоні?